Доброго дня. Сьогодні маємо 15 серпня 2025 року. Пропоную провести спільне засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. На засіданні у нас присутні з гуманітарної комісії Чмуневич Микола Юрійович, Сочинський Анатолій Євгенійович, Несевич Ігор Анатолійович, відсутність Смиковський Сергій Миколайович, Тарасюк Сергій Романович, Бабіч Олександр Васильович по поважним причинам. Присутні постійні комісії депутатської комісії з питань дотримання законності, це у нас Дудін Дмитро Олексійович, Волошенко Алла Анатоліївна, Данілочкін Анатолій Єгорович, Комарівський Віктор Миколайович. Відсутній Павлюк Любов Васильович, Ірина Вікторівна. З поважних причин. І з 12 членів у нас присутні 7. Кворум для проведення спільного засідання у нас є, і спільне наше засідання ми починаємо, оголошуємо відкритим. На наше засідання запрошені секретар селищної ради Скоротівський Віктор Вікторович та керівники підрозділів, питання, які ми будемо розглядати. Для організації роботи нам необхідно запропонувати і обрати головуючого на засідання. Які будуть у вас пропозиції, що ви?
Є пропозиція обрати головуючим Дудіна Дмитра Олексійовича, голову комісії з питань дотримання законності та правопорядку.
Дякую за довіру. Якісь інші є? Немає. Ну, давайте, хто за те, щоб обрати головуючим нашого засідання Дудіна Дмитра Олексійовича. Давайте проголосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Отже, що я буду виконувати обов'язки головуючого на даному засіданні. Дякую. Нам потрібно обрати ще секретаря нашого засідання. Які будуть пропозиції?
Є пропозиція обрати секретарем нашого засідання Волошенко Аллу Анатоліївну.
Є ще якісь додатково хтось хоче? Немає. Ну, є, значить, пропозиція у нас обрати секретарем нашого засідання Волошенко Аллу Анатоліївну. Давайте проголосуємо. Хто за цю кандидатуру? Одноголосно рішення прийнято. Алла Анатоліївна, просимо вас виконувати обов'язки секретаря нашого засідання. Так, регламент. Регламент. Значить, нам для роботи потрібно по нашим питанням затвердити регламент. Пропонуємо 5 хвилин по питанням для виступаючих, 3 хвилини для обговорення, засідання провести в межах однієї години. Пропозиції, зауваження будуть, може зміни.
Ні, немає.
Хто за вище перелічений регламент, будь ласка, давайте проголосуємо.
У нас рішення прийнято, регламент затверджено. Так, про розгляд, значить, у нас питання є, порядок денний, які проекти рішень пропонується розглянути і винести на чергове засідання сесії. Порядок денний я вам зачитаю та ознайомлю. Перше питання про роботу КОУ «Ветеранський хаб «Простір» Брусилівської селищної ради. Друге питання про затвердження галузевої програми розвитку соціального захисту населення Брусилівської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Третє питання про затвердження програми забезпечення територіальної оборони та підтримки військових формувань Збройних сил України на 2026-2028 роки. Про затвердження комплексної програми забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку на території Брусилівської селищної громади на 2026-2028 роки. П'яте питання про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятих селищним головою у міжсесійний період. Також є ще у нас потреба включити ще одне питання до порядку денного. Алла Анатоліївна,
Це тоді, в кінці.
ми його порядок денний повинні внести,
Ні, туди. Ви комісії, сесії.
а на комісію ми його
Алла Анатоліївна пропонує вам зараз затвердити порядок денний комісії.
тільки 5 питань.
5 і 6, 6. Ви розглянете 5 питань і розглянете 6.
Ну,
Ви зараз, будь ласка, затвердити порядок денний комісії.
отже, ще одне питання про внесення змін до рішення 78-ї сесії Брусилівської селищної ради 8-го скликання від 23.07.2025 номер 2867. З порядком денним я вас ознайомив. Всього у нас виходить 6 питань, і нам потрібно затвердити цей порядок денний. Може, по якісь пропозиції, доповнення.
Ні, немає.
Тому давайте, хто за вище перелічений порядок денний, будь ласка. Хто за? Опустіть, будь ласка, руки. Проти. Утрималось нема. Отже, рішення прийнято, порядок денний ми з вами затвердили.
Так, переходимо відразу до розгляду першого питання. Про роботу КУ «Ветеранський хаб» Брусилівської селищної ради інформує Пушкін, директор комунального підприємства.
Пушкіля нема, є Аганов Артем Костянтинович. Пушкель проходить заплановане лікування, пов'язане з отриманим пораненням.
Ми зрозуміли, то, будь ласка, вас просимо по вашому питанню, розкажіть.
З 27 серпня 2024 року був створений комунальний хаб «Простір» для комунальної установи Брусилівської селищної ради. Ветеранський хаб «Простір». Була мета інформування, консультування, соціальна профілактика, соціальний супровід, соціальна адаптація, соціальна реабілітація, екстрене втручання, фізичний супровід осіб з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату, пов'язане з захистом батьківщини. І метою створення було ресоціалізація, повернення до суспільного активного життя ветеранів, котрі після демобілізації приходять в громаду. Організація хабу була створена, була створена організація хабу, сформована та затверджена програма фінансування, розроблення погодження та загострення у відділі соціального захисту колективний договір був створений, який регламентує трудові відносини, соціальні гарантії та права працівників. Сформована номенклатура справ відповідно до вимог архівного діловодства та розроблені посадові інструкції та внутрішні положення щодо функціонування установи, створення електронної пошти, сформування та затвердження штатних розписів відповідно до затвердженої структури. Станом на 1 серпня 2025 року укомплектовано штатних посад ще не здійснено. Здійснено пошукову закупівлю комп'ютерної техніки, принтерів та меблів. Основа діяльності був проведений, ну, скажімо так, моніторинг, да, з'ясувати, скільки людей на стан на 1 серпня в Брусилівській селищній раді є УБД, демобілізованих, зниклих безвісті, загиблих та захисників України, скільки було признано. І так, УБД 190, з них близько 30 ще захищають Україну, демобілізовані 189, це з урахуванням ветеранів Афганістану, учасників АТО та повномасштабної війни, зниклих безвісті 46, загиблих 74, враховуючи навіть ті, що поховані в інших громадах. На захист України стало понад 1000 осіб.
На обліку постійно проводиться робота уточнюючих списків демобілізованих, загиблих, зниклих безвісти, полонених всіх категорій військовослужбовців. Ведеться також робота з діючими військовослужбовцями, котрі перебувають тут на лікуванні, скажімо так, посильне оказання якоїсь допомоги саме в процесі лікування, ну, медикаменти і, може бути, деякі там, кому потребує, хто потребує якісь прилади спеціальні.
За рахунок чого ви надаєте медикаментозну допомогу?
Ні, медикаментозно ми самі не даємо медикаментозної допомоги, але ми можемо, ну, скажімо так, у нас є спонсорські допомоги, котрі в вимоги спонсорів враховують саме це, і це фіксується, контролюється, є, скажімо так, фінансова отчетність по фінансових документах, чеках, які ми потім надаємо спонсорам. І це дуже, скажімо, дуже в такому жорсткому і чіткому графіку відбувається.
Тобто ви є посередником між волонтерами, спонсорами і конкретно особами, які потребують цієї допомоги.
Ми посередники, так. А вже ж. Так, а вже ж.
А яка штатна чисельність у вас у хабі?
Яка чисельність кого?
Працівників?
Працівників. На сьогодні працівників у нас 6 чоловік, 7 чоловік, 7 чоловік.
7 чоловік.
І ну, з 1 вересня планується ще дві штатних одиниці, котрі були включені до штату працівників.
Угу. Це дві штатні одиниці, це хто буде? Ну, фахівці, спеціалісти.
Це будуть фахівці по супроводу.
Фахівці по супроводу.
Да, ветерани.
Яким держава за заробітну плату.
Державна субвенція.
Держава буде їм заробітну плату платити, так?
Так?
Ну вже ж так.
А який у вас бюджет річний хаба?
Не зможу зараз відповісти на це питання.
Ну, от, наприклад, освітянська галузь 120 мільйонів, з них, наприклад, 80 мільйонів.
Тож директор на сесії відповість.
Ні, ну відповідь є. Не можу зараз.
А скільки вже зверталося до вас кількість ветеранів за цей період? Надано допомоги ветеранам.
Будь ласка, підготуєте, скажете, щоб цікаво, скільки на сесію, да.
На сесію тоді, да.
Добре.
Щоб цифри були, який річний бюджет у вас, скільки там. Ну, ми вже почули, <clears throat> на два фахівці.
Звернулося 112 осіб, психологічну допомогу отримали 46, 97 юридичну допомогу. Ну, юридична допомога взагалі рахується, ну, в першу чергу такою допомогою. З першого, що починається розмова, це люди, ну, шукають Юридичні консультації для того, щоб мати захист своїх прав і розуміти, що їм далі робити, будучи, перебуваючи вже на цивільному житті.
Я так розумію, ми перейшли плавно до питання, у вас все. Питання ще
За.
немає. Немає у нас більше запитань. І в мене є пропозиція провести поіменне голосування за винесення даного питання на чергову сесію. Алла Антонівна, будь ласка.
Будь ласка, Ранку Марію Павлівну.
Чмуневич,
Марію Павлівну.
За.
Грицевич, Сочинський, Дудін, Волошенко за, Данілочкін, Комарівський,
За.
За.
7 за.
Всім за, рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію селищної ради. Дякую. Наступне друге питання про затвердження галузевої програми розвитку соціального захисту населення Брусилівської селищної територіальної громади на 2026-2028 рік. Інформує Шаненко Марія Павловна. Будь ласка, Марія Павловна, коротко.
Програма розвитку соціального захисту є стратегічним документом, спрямованим на підвищення рівня соціальної безпеки і добробуту жителів громади. Вона розроблена на основі стратегії розвитку Брусилівської громади, включає інвестиційні проекти по комунальній установі Центр надання соцпослуг «Ветеранський хаб», також заходи по розвитку відділу соціального захисту населення, фінансування програми в межах фінансових можливостей з різних джерел не заборонених законодавством.
Дякую. Питання у депутатів є по програмі? Зауважень, пропозицій?
Немає.
Немає. Дякую. Дякую, Марія Павловна. У мене
Одне питання.
одне і одне питання. Дякую за інформацію. У мене є пропозиція, Анатолій, будь ласка, проведіть поіменне голосування за винесення даного питання на чергову сесію.
Чмуневич, Грицевич, Сочинський, Дудін,
За. За. За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський, 7 за.
За. За.
Всім за, рішення прийнято. Дане питання виносимо на чергову сесію Брусилівської селищної ради. Наступне третє питання порядку денного про затвердження програми забезпечення територіальної оборони та підтримки військових формувань Збройних сил України на 2026-2028 рік. Інформує Дорогіна, будь ласка, коротко, якщо
Так. Да, дана програма, вона прийнята на 25 рік, вона дієва, але в зв'язку з бюджетним прогнозуванням на 3 роки ми вносимо зміни в термін дії програми і затверджуємо її на 3 роки, 26-28 роки. Заходи програми, ну, залишаються поки що, які є в діючій програмі, ну, в разі потреби можуть бути внесені зміни. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Шановні депутати, є питання, запитання, зауваження, що-небудь, ремарки немає.
Немає.
Дякую вам. Ваше одне питання, так?
Да, все.
Угу.
Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування за винесення даного питання на чергову сесію.
Чмуневич, Нецевич, Сочинський, Дудін,
За. За. За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський, сім за.
За. За.
Сім за, рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію. Наступне четверте питання про затвердження комплексної програми забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку на території Брусилівської селищної територіальної громади на 2026-2028 рік.
Ну, це аналогічне питання, дана програма теж діє зараз, але затверджуємо її нові терміни дії 26-28 роки, так як це вимагає чинне законодавство.
Інформує Іван, будь ласка.
Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Так, питання, зауваження, пропозиції немає.
Немає.
Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування. Дякую вам.
Чмуневич, Нецевич, Сочинський, Дудін,
За. За. За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський, сім за.
За. За.
Сім за, рішення прийнято. Питання 4 порядку денного ми виносимо на чергову сесію. Наступне у нас п'яте питання про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятих селищним головою у міжсесійний період. Інформує Волошенко Анна Анатоліївна. Будь ласка, Алла.
Міжсесійний період селищним головою було прийнято розпорядження номер 77 від 1 серпня про погодження кандидатури на посаду директора Ставищенського ЗДО «Калинка» Брусилівської селищної ради. Це кандидатура Рибак Катерини Миколаївни. <clears throat> Так, наступне розпорядження було прийнято 6 серпня номер 79 про дострокове припинення контракту з директором комунальної установи Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради Мазуренко Валентиною Васильівною з 31 серпня. І розпорядження номер 80 від 7 серпня про призначення на посаду директора комунальної установи Центру надання соціальних послуг Савицької Анни Юріївни з 1 вересня 2025 року строково на період дії воєнного стану. Такі розпорядження пропонується затвердити.
Питання, зауваження депутатів Немає. Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування за винесення даного питання на чергову 79-ту сесію селищної ради.
Чуневич, Нецевич, Сочинський, Дудін,
За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За. За.
7 за.
Всім за, рішення прийнято. Ми питання номер 5 виносимо на наступну сесію селищної ради. І останнє питання у нас про внесення змін до рішення 78-ї сесії Брусилівської селищної ради 8 скликання від 23.07.2025 номер 2867. Інформує нас Волошенко Алла Анатоліївна. Будь ласка.
Минулої сесії ми приймали рішення про ліквідацію старостинських округів на території Брусилівської селищної територіальної громади. Є зауваження до цього рішення, пропонується в перший пункт.
Кого зауваження? Давайте. Уточнимо.
Селищний голова вніс пропозицію внести в перший пункт доповнення ліквідувати з 1 жовтня, у нас не була там вказана дата, з 1 жовтня 2025 року старостинські округи на території Брусилівської селищної територіальної громади, де проживає менше 500 жителів.
Все.
Тому пропонується внести дані зміни і на погоджувальній раді цього питання не було включено в порядок денний, тому пропонується спочатку включити до порядку денного, процедурно проголосувати, якщо ви не заперечуєте, а потім вже проголосуємо за сам проект
Ну,
Ми його включили вже до порядку денного і
Розгляду комісії.
комісії.
Дивіться, колеги,
проголосували.
Комісії.
зараз ви технічно голосуєте за включення до порядку денного і після
До комісії.
Сесії.
того сесії. Ви включили до порядку денного комісії. Ви розглянули. Зараз ви технічно голосуєте за включення до порядку денного сесії, і після того, як підтримаєте чи не підтримаєте, поставити на голосування вже сам проект рішення. Через це пропозиція така. Але
Якщо ви хочете так, то давайте так. Ну, на мою думку, ми вже <laughs> зробили.
ви включили його, наголошую, до розгляду порядку денного комісії, голосуючи порядок денний комісії.
Правильно. А зараз ми проголосуємо.
Пропонується винести на розгляд 79-ї сесії.
Зараз перше,
Прошу
І
технічно
проголосувати.
ми всі питання вже теж включили, оці попередні 5 теж включили до порядку денного сесії.
вони проходили через погоджувальну раду і порядок денний сесії був сформований.
сформований. І 5,
Але в порядку денному сесії немає ось цього питання.
так, через те
Про внесення змін до
Воно виникло в понеділок після
питання 5 порядку
рішення.
Зрозуміло, да,
денного. Ви розглядали вже
Все, як
давайте так.
проект рішення.
правильно ти
Значить, розібралися.
Як
Значить, ми, значить, давайте технічним голосуванням ми внесемо до порядку денного сесії
Ну,
Сесії.
дане питання, а потім проект, ну, внесемо на розгляд.
Да, на розгляд сесії, да.
Затвердимо. Так, хто за те, щоб питання про внесення змін до рішення 78-ї сесії Брусилівської селищної ради 8 скликання від 23.07.2025 року номер 2867 внести до порядку сесії?
Денну сесії.
Технічне питання підрахували 7. Значить, отже, ми дане питання вносимо до порядку денного сесії, а тепер про це питання, значить, поіменне голосування. Проведіть, будь ласка.
Чмуневич.
За.
Дайкевич.
За.
Сочинський.
За.
Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Сім за.
Всім за, рішення прийнято, дане питання ми виносимо на розгляд сесії.
Так.
Якщо питань, зауважень більш немає, то засідання нашої комісії я оголошую закритим. Дякую всім депутатам.